Розпал сезону закруток підходить до кінця. Щорічно господині в літньо-осінній період готують запаси на зиму. Особливо це стало актуальним в період повномасштабного вторгнення. Саме тому наша знімальна група вийшла на Подільський міський ринок, аби дізнатися, яка зараз ситуація з овочами та цінами на них. Продавці зізнаються, що, як і завжди, найбільш популярні овочі – це перець, помідори та баклажани. А ось думки щодо цін трохи розбіглись.
Перец, помидоры брали, баклажаны. Вот. Ну, все брали на закрутку.
А у порівнянні з минулорічними цінами є якась різниця?
Конечно, да, очень дорого в этом году все было. Херсона нету, я думаю, и поэтому дорого все.
Але все одно, якби попит є, чи стало менше людей купувати?
Стало меньше людей покупать, да.
Що зараз найбільш користується попитом?
Помідора, баклажан, перчик. Оце зараз в тренді.
Да?
Да.
А у порівнянні з минулорічними цінами є якась різниця?
Дешевше в цьому році набагато.
Дешевше стало?
Так. Баклажан був в тому році 50-60. В цьому році 25-20.
Угу.
Оце сьогодні 25, був 20-18.
Угу. А від чого це може залежати? Ми вже питали деяких інших продавців, вони кажуть, що навпаки стали дорожчі ціни, тому що...
Не стали дорожчі. На сьогоднішній день оце трошки дорожче, бо воно закінчується вже.
Угу.
А з минулорічними цінами, то це дві великі різниці.
Угу.
Що перчик, що баклажан.
Ага, а взагалі людей багато бере? Чи вже зараз якби закрутки відходять на другий план?
Беруть люди, але людей мало. На ринки мало людей.
Мало людей. А з чим це може бути пов'язане? Не знаю.
Повиїжджали, навірно, багато людей повиїжджало. Грошей треба теж, треба мати гроші.
Також зараз подільчани активно купують зелень.
Зелень кругом треба.
Що найбільше?
І на закрутку, і так на якісь блюда, на все ж треба. Все йде, і укропчик йде, і петрушечка, і щавель, і сельдерей зараз беруть на закваски, і базилік, вся зелень, і салати. Люди беруть, хто на салати, хто на якісь гулянки, хто так просто для себе їсти.
Незмінним залишається настрій подільських господинь. Усі вони розуміють, що зима може бути важкою, тому й запасаються улюбленою консервацією. В цьому році вже якісь закрутки робили, якісь запаси на зиму.
Ну, конечно, конечно, робили.
А які саме? Що зараз найбільше?
Помидори, огірки, як обично. Ну,
А скажіть нам, у порівнянні з минулим роком, як вам ціни? Чи, можливо, стали більше, чи, можливо, стали менше?
естественно, більші ціни стали, ніж у прошлому році. Ну, робимо, тому що йде зима, треба їсти, ну да.
Готуєтесь до зими.
Все крутила, все, що на глаза попало, все, що продається на базарі, все круті, повний підвал.
За цей рік. Все крутили? На вашу думку, чи готові ваші запаси до зими? Чи потрібно ще щось докрутити?
Мені здається, що і на ту зиму хватить.
Взагалі в цьому році робили якісь закрутки на зиму? Якісь запаси?
Так, аджику крутили.
А ще що?
Більше, а варення ще.
Ага. А скажіть нам, у порівнянні з цінами з минулого року, більше, менше стали?
Ну, приблизно на тому рівні ж.
Аджика, сате, лечо, помідорочки обов'язково, огірочки, такі, щоб як бочкові були. Що ще? Ну і все.
Все?
Да, і морозилку забиваємо.
А, морозилку забиваєте.
Да.
М'ясом чи овочами?
М'ясом.
Я.
І ягодами.
Угу.
Даже якщо світа не буде, все равно морозилка проработает, еще продержит. Все буде добре. Победа за нами.
До зимового періоду подільчанки підготувалися на славу. Впевнені, що з такими господинями ніякі складнощі не страшні. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.